Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на нашому YouTube каналі. Все частіше стараюся виходити з вами на зв'язок також на YouTube. Все основне, що ми робимо, знаходиться, звичайно, в Телеграмі. Тому в описі під цим відео ви знайдете всі необхідні посилання. Сьогодні поговоримо про проект Magic Newton, який нам обіцяє, в принципі, непогані заробітки, так як, так як я це бачу, не сильно повірили в цей проект, мало хто його так сильно робить. Я вже працюю над кількома аккаунтами в цьому проекті, стараюсь час від часу дофармлювати сюди поінти, а отже і є в мене перспективи тут отримати непоганий airdrop. Перед тим, як ми почнемо, традиційно попрошу вас підписатись на наш YouTube канал, а також авансом поставити лайк, це допомагає в просуванні наших відео. Також, будь ласка, реєструйтесь на біржі RichAmster, посилання буде в описі під цим відео, також в описі під цим відео будуть і квест-спринти, в яких ви можете здобути винагороди в вигляді ар сі ейч, е, вибачаюсь, в вигляді кубів та ю ес ді ти. Також у нас недавно проходив стрім, і це вже не перший стрім, у нас ось цілих сім стрімів уже із сі і о цієї біржі, так, з яким у нас дуже цікаві бесіди. Якщо ви їх не дивились, то, будь ласка, подивіться. Ну і давайте почнемо. Власне, що відомо про Newton? У них уже є сторіночка на крипторанку, так, але інвестиції тут не відображаються. Про інвестиції писали в The Block, так, така інформація, яка там е, є, якщо я не помиляюсь, скільки там, е, сімдесят чи скільки, вісімдесят два і дев'ять мільйона доларів, е, кажуть, що зібрано, але поки що цю інформацію не підтягує. Не знаємо, наскільки вона достовірна, але проект регулярно оновлюється. Сьогодні ми розберемо, що це за проект. Що взагалі таке Newton, що про нього зараз відомо. Кажуть, що це рішення для мережевої взаємодії, тобто його ціль спростити максимально доступ до користувачів для додатків і ліквідності на всіх криптовалютах, так, починаючи цей процес з і ві ем блокчейнів, так, і в кросчейн смарт-контрактах гаманця, тут, як тут пишеться, AggLayer, якщо я правильно це кажу. Це все робиться для веб три, і Newton розглядають як аналог ейч ті ем ел або ейч ті ті пі, який знадобиться в веб три після фрагментації для того, щоб зробити досвід користувачів і розробників максимально простим, так, і щоб це було юзабіліті, так. І кінцева ціль – це зробити е, Web три, який не буде відрізнятися від використання від Web два. Щоб це працювало на будь-якому блокчейні і так далі, і щоб був низький поріг взаємодії, так, для нових користувачів. Ось про що нам кажуть. Які зараз активності є? Ось, ось цей портал, який ви зараз бачите, по посиланню в описі під цим відео, ви можете на нього, звичайно ж, зайти і подивитись за моїм посиланням цей портал. Що тут потрібно? Треба зареєструватись. Тут є квест. Ви нажимаєте Explore Quest, є main квести, так, які ви е, можете виконати. Тут є квести, які вже закінчені чомусь. Ось тут е, приєднати Wallet Connect, але це не ваш гаманець, а це якби сам проект Wallet Connect, так, зареєструватись в Wallet Connect і прив'язатись. Також різноманітні інші ось квести, які я зробив, ще можна зареєструватись в Decentraland і вказати свій емейл. За це вам даються ось ці е, Ethereal Credits, так, які також, мабуть, будуть впливати на airdrop. Є також сайт-квести. Тут, в принципі, в соціальних мережах, так, ви виконуєте завдання Discord, Twitter, TikTok, Instagram. Також є, можна ділитися реферальним посиланням і отримувати п'ятдесят кредитів за реферала, і приконектити гільдію можна буде пізніше, про гільдію трошки згодом. Для того, щоб отримати мультиплікатор, вам якраз таки потрібно буде в гільдії все це зробити. І після того, як ви отримаєте ось цю роль Seeker of Truth, ви зможете на три множити щоденний ваш бонус. Ось тут ви нажимаєте Roll Now, і тут раз двадцять чотири години, ось бачите, я вже сьогодні прожимав. У вас тут кубик, так, ви можете нажимати або прес, або банк, так, ваша винагорода там може згоріти, може подвоїтись і так далі. Я часто прожимаю до кінця, виходить забрати більше, але маючи ось цю роль, яку ми згодом покажу, як забрати в гільдії, ви отримуєте множник ікс три, якщо я не помиляюсь. І, власне, ви так фармите ось ці кредити. Далі в телеграм-пості, який я опублікую нижче під відео, також буде посилання на гільдію, в якому, що ми, найперше, що ми можемо зробити, це змінити Guild Pin. Він тут коштує не дуже багато, тут, здається, щось в районі одного долара в мережі Base, якщо я не помиляюсь, так, для цього треба буде прикрутити ваш гаманець, звичайно, соціальні мережі. І ви можете отримати роль Initiate, так, її мають триста двадцять тисяч людей, це забагато, звичайно. Seeker of Trust двісті шістдесят сім тисяч аккаунтів мають, для цього вже потрібно лайкнути пост, зафоловити в Твіттері, також мати роль Initiate з минулого. Так, ось ці всі ен еф ті вже клейм закінчено. Якщо б ви були підписані або якщо були підписані на мій телеграм-канал, то ви, в принципі, бачили, що деякі ен еф ті з цих ми встигли забрати. Early Explorer, В мене вдалося забрати. Тут треба було бути користувачем Magic Newton серверу в Discord до двадцять третього січня. І ви ще отримували п'ять Ethereal Credits, так, в лідерборді. І двісті Ethereal Credits дають за ось цей квіз, на який також буде посилання, і там є відповіді на нього в нашому телеграм-пості. Власне, після цього всього ви вже зробили майже все. Що цікаво, ось цей лідерборд, який підтягує наші credits, так, ось у мене двісті вісімдесят Ethereal Credits, це credits окремо, я так розумію, з гільдії, які ніяк не пов'язані з тими credits ами, що ми фармимо ось тут на сайті. В принципі, по цій активності майже все. Якщо вам знадобиться, якщо ви захочете зробити мультиаккаунти для цієї платформи, в описі під цим відео є всі інструменти, починаючи від антидетект браузера та гайда по ньому, на прикладі CoinList, до, власне, сервісів, які пропонують вам проксі. Це Proxy Sale, на який є промокод на знижку п'ятнадцять відсотків в описі під цим відео, а також Proxies точка ай о, сервіс, який також продає проксі. Ну і купити аккаунти в соцмережах можна на AxMarket. В описі під цим відео будуть всі кори-, корисні посилання. Дякую вам за перегляд. Для того, щоб слідкувати за апдейтами та не пропустити нічого, звичайно, підписуйтесь на телеграм-канал, там інформація буде оновлюватись. Всім дякую за увагу, всім хорошого airdropу від Magic Newton. Якщо з'явиться щось нове, або ж спочатку сто відсотків про це напишу в телеграмі, а потім вже про це буде написано і в, або записане відео, так, якщо це буде інформація розширена така. На цьому в мене все. Всім дякую за увагу та хорошого всім заробітку.